Сьогодні покажу, як я робила капкейки на день народження для своєї бабусі. Для початку до яєць я додала сіль, цукор і взбила до пишної маси. До борошна додала какао, розпушувач, перемішала і влила розтоплене вершкове масло. Якщо маса здасться вам занадто густою, можна додати 1-2 столових ложки молока. Після цього викладаю тісто у формочки. А для того, щоб в усіх кексах були однакові шапочки, раджу відважувати однакову кількість тіста. Поки вони випікаються, готую начинку. До вишень додала цукор, трохи проварила, додала корицю, коньяк і в кінці кукурудзяний крохмаль, розведений у воді. Після того, як кекси охолонули, наповнюю їх начинкою і починаю робити крем-чіз на маслі. До цукрової пудри я додаю трохи діоксиду титану. Роблю це для того, щоб нейтралізувати жовтизну масла, але ви можете пропустити цей етап. Пудру просію, збиваю з маслом кімнатної температури, додаю крем-сир та барвник. Також я перетираю крем лопаткою, як показую на відео, для того, щоб позбутися в ньому зайвого повітря. Особливо важливо це робити з кремом, яким ви вирівнюєте торт. Тут у мене стався невеличкий факап, але я все виправила. Щоб кремові шапочки були з рівними краями, а не такими трохи рваними, як у мене на початку. Крем повинен бути доволі м'який. Для цього можна трохи розім'яти кондитерський мішок з кремом у руках. Прикрашала капкейки полуницею, і у мене був ще такий топер з написом. Додала зелень фісташки, і мені було мало золота, тому я ще розвела кандурин і побризгала ним на капкейки. Мені здається, у мене вже трохи захрип голос, бо це найдовше відео, яке я озвучувала. В кінці я перев'язую коробку стрічкою, зробила невеличку листівку і додала свічку, бо як же на день народження не загадати бажання. Вам дякую за перегляд і буду вдячна за лайк і підписку.